Розкажіть взагалі про цю ділянку дороги.
Вона була проблемна чого, бо тут вже вибила вода, вибило все, її обов'язково треба було зробити. Ну, гарно, гарно хлопці обрізали, зробили, роблять, бачу так, по совісті до пуття, як полагається. О. Ну, добросовісно, бачу, відносяться до роботи, все красиво роблять. І спасіба їм, спасіба мерові, хай там, щоб він робив і получалось з нього. Він у нас хороший мер.
Люди взагалі як на вашій вулиці реагують на такі роботи?
Позитивно реагують, ніяких цих. Позитивно. Всі за. Всі за і, ну, логічно, так, щоб жалілись, не жалілися, бо це таке время наше зараз. Що виходить. О. Время зараз тяжеле, звісно, але що і це треба робити. Да, без цього теж не можна. Жизнь іде, треба робити, треба старатися.
Дуже треба була потреба, але молодці, п'ятибальні зараз роблять, розрівняли, розсогокують, отако. <laughs> Пенсіонерка, ну, лучшого я вже багато пережила мерів, ну таке Цибровський щось та робить. Не щось, а багато. <laughs>
Дорогою тою користуються люди, да?
Ну а як же, от машина мусорна їде, і завжди ж задки здає, бо там не може. Там же ж таке вже робилось, а теперечки отако. Я вже спеціально, я до Скоцька, хоч мені вже 76 років, <laughs> я пішла, подивилася, бачу, отак.